Моя відповідь Лаврову, який давав відповіді Карлсону, хоча Лавров і не питав мене це робити, але ж і Росію ніхто не просив нападати на Україну. Отож, по-перше, Україна без НАТО, жодних західних військових баз в Україні. Так, і жодних східних військових баз в Україні. Вимітайтеся з Криму, Севастополя, Донецька, Луганська, Маріуполя, Бердянська, нахер звідси. По-друге, входження чотирьох нових регіонів у склад Росії. На мою думку, дуже ганебно бути записаними у Конституції Російської Федерації нашим чотирьом областям та Криму. Бо ваша Конституція – це якась підтирачка, підтирачка срак, ваших срак. Нема чого робити нашим областям та Криму там. Третє. Публічне скасування Зеленським указу про заборону переговорів з Путіним. Я думаю, що Зеленському треба публічно скасувати цей указ. Але після того, як Путін попаде до раю, як він вважає. А я вважаю, що він попаде у пекло. А перед цим він повинен пройти Гаагу. І після цього Зеленський має публічно скасувати указ про заборону переговорів з Путіним. Четверте. Відмова від законів, що забороняють російську мову та культуру. Никто, никто, как русские, не сделал больше для того, чтобы украинцы ненавидели русский язык и культуру. Думайте, что делаете. А, по-п'яте, Р Ф готова бути серед країн, які нададуть Україні гарантії безпеки. Ну, це пиздець якийсь. Коментувати нічого. А, ось ще. У Р Ф нет намерения уничтожать украинский народ. Они братья и сестры россиянам. Дорогой брат Лавров, пішов нахер.